Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: літаки F-16 в Україні. Що заважає, чи є ще перешкоди в світі у лідерів світу, лідерів держав надати літаки F-16 у великій кількості, 200 літаків F-16 і більше для закриття неба України і для перемоги над росіянами, деокупації української території. Прошу, скажіть нам, які ще є перешкоди. Їх збирають. <clears throat> Так, їх збирають. Дійсно, це буде велика поставки, дуже великі. F-16 збирають з усього світу. І дійсно це буде Верховний суд. Ворог буде тікати, ворог відійде, він не зможе тримати ну, ці території окуповані, не зможе тримати. Ці літаки врятують Україну. Нам дуже необхідні вони. Так, здійсняться мрії. Це дуже добре. Щось мені йде, що цей наступ України буде з підтримкою літаків. Такі вони прибудуть саме в цей час. І це буде як несподіванка для ворога. Так, це буде така як хитрість з нашого боку. Тут зміниться вся ситуація. Більше Україна не буде в такому важкому положенні. Ми будемо з закритим небом, ми звільнимося від рашистів. Так, це дуже добре. Я хочу тільки подивитися це. Тягнули час, тягнули час. Це щось було пов'язано. Тут якась маніпуляція була. Заперечую. Дуже добре. Ворог відійде, буде тікати. Заперечую весь негатив, все, що заважає. Так. Так, так, так. Все буде на нашу користь. Таємна операція. Так, добре. Буде так.
Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги для надання Україні літаків F-16 у великій кількості 200 і більше одиниць, щоб ми могли закрити небо України від російської агресії, щоб ми змогли деокупувати всю територію України на 1991 рік разом із Кримом, перемогти росіян. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Перекриваю. Прошу змінити політичну волю в всьому світі на надання літаків, винищувачів F-16 України для захисту України від Росії, для захисту цивільних людей, для звільнення окупованих територій і врятувати жителів окупованої території України, відновити владу на 1991 рік. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо України літаками F-16 з усього світу. Прошу змінити, зняти всі мороки, привороти, негативний вплив на сильних світу цього. Більше немає в світі негативної політичної волі не давати літаки. Є позитивна воля давати літаки в великій кількості, 200 одиниць і більше, F-16 для закриття неба над Україною, для захисту дітей і жінок, і цивільних людей, і військових України. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили якомога швидше, де прибудуть літаки F-16 в Україну, закриють небо, допоможуть перемогти Росію, звільнити окуповані території України, всю територію на 1991 рік і разом із Кримом, і врятувати людей. Буде так, буде так, буде так. Повністю закрити небо України. Дякую за увагу. Да буде все сказане, здійснене. Я прошу допомоги, щоб всі літаки з всього світу, хто не мав політичної волі, змінили цю політичну волю, надали якомога швидше, і в нас було 200 і більше літаків F-16 на захисті України. Буде так. Дякую за увагу.